Буває, серце на шматочки ріжуть, неначе скальпель лікарів слова, як грім, який зненацька розбив тишу, та й нас весь ліхтих огортає жах. Буває, лікарі виносять вирок або ж виносять свій страшний вердикт, закопують нас живих в могилу, ще й зверху покладуть тяжкий граніт. З-під ніг в ту мить тікає в нас опора, і розум наш у паніці кипить, нічого нас не зможе заспокоїть, і все єство немов в вогні горить. І довіряти Богу дуже складно в такий тяжкий і непростий момент, але зробити це насправді варто, навіть тоді, коли розбиті вщент. Нам дуже тяжко Богу довіряти з закритими очима на краю, бо хочеться все власні руки взяти і вийти переможцем у бою. Хвилини страху ми не контролюємо не тільки лиш обставини свій стан, тим паче, коли вуха наші чують страшний діагноз, який ставлять нам. Та лікарі – це також просто люди, над ними є на небесах Господь. Він краще знає, що із нами буде, тож коли страшно, до Христа приходь. І перш за все питай Його волю, не думай, що тебе Він покарав. Через хворобу часто Він говорить і хоче, щоб Його ти відшукав. Він може оздоровити, зцілити, ну а можливо хоче провести через хворобу, щоб комусь явити свою могутність, владу у житті. Щоб потім на Христа не ображатись, одразу його наміри питай, бо коли будеш його волю знати, не зможе серцем володіти жаль. Тож коли душу на шматочки ріжуть, неначе скальпель лікарів слова, ти запитай у Бога його плани, і хоч це тяжко, все ж ти довіряй. І в час тривоги спокій дух відчує, бо знаєш ти, що Бог все контролює. Амінь.